Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ще у Яворові знаходжуся. Приїхав тут до хлопців, зайшов до Василя Рибчука. Хто знає, хто знає, хто не знає, то буде знати. Василь має такі коні, така кобила є. У Василі, кобила жеребна. Скільки їй років?
Дякую.
Дев'ять років кобилі. Про...
Хоч кобилі, хоч коня.
Ага, їм однаково. Зараз покажемо коня.
Вполне собі.
Продається, не продається.
Продається.
Кобила може бути на продаж за добрі гроші.
Так.
А добрі то які?
Дві тисячі доларів.
Дві тисячі.
Так, на початок липня має бути з лощем жеребна від, від румунського огіра, того таких низьких широких.
Кобила жеребна. По румунському жеребцю. Зараз може, може таке, що познімаємо того огіра. Кобила невелика, але кобила вкладна, колена, файно має ногу, мечку. Хто любить такі коні. Така в неї нога.
Робота сто відсотків.
Може так, так добре не буде видко, бо то у горбах тут, то так не можеш познімати, що цей. Ну, інакше на рівному кінь, а інакше, інакше в горбі. Отака, отака кобила може бути на продаж. Дев'ять років, жеребна. Їде сама у парі.
Ой, хоч так, хоч так.
Нема різниці.
І зараз Ганді є, є кубок, маємо пробувати.
Ні, та нині нічого не будемо пробувати. То хто свідкує, хто не свідкує, то по-різному собі люди. Хто схоче, хто схоче купити, собі приїде і буде пробувати. Дайте їй трохи взад. Вона так стала, що хочу перед показати.
Три. Три кармелі.
Називається Кармеліта.
Три, фарт. Фрна. Фарт. Фарта. Фарт. Три.
Отакий має перед. Перед має файний. Якого все має файне. Я лиш, над...
Дай ну.
лиш надійшов, подивився, нога в мечках.
Давай.
Копита файні, круглі.
Колона.
Кована на... наперед лиш.
Ні, на наперед.
Кована наперед. Ну, поставу має файну. Невелика, але, але поставу має файну, склад має файний. А така кобила. Знаходиться село Яворів, Косівський район, Івано-Франківська область. Може бути на продажу. За дві тисячі може продатися. Десь кінець червня, початок липня з лошам. Жеребця, може, зараз того покажемо.
А це Петро.
Отака кобила. Спокійно, нічого не б'є, не кусає.
Ня, ня, ня. Це воно.
Чоловік, коротше, каже так, або продав би цю, або купив би ще одну таку,
Так, аби така була іменно
отакої, такої будови, такої постави.
до пари.
А ну, кажіть номер телефону свій.
нуль дев'яносто сім, вісімдесят вісім, сімдесят три, двісті сорок вісім.
Все, номер телефону є. Кого би заінтересувала така кобила, будете дзвонити, або хто має би таку, мов, на про, ну, хто продає таку,
<coughs> Такої масті така будова, то
та, то дзвоніть до, до Василя, Василь би купив до пари.
до колі.
Бо треба щось допарувати або до коня, або до кобили.
Так, або до того, або до того.
Так що одно щось продається, і все рівно щось одно сі докуповує. Би було однаково. Хочете спарувати собі, би було однаково.
Так, аби двоє були або таке, або, або двоє ле.
Так що, так що кого зацікавить така кобила, будете дзвонити. Якщо, може, хтось має таку кобилу на продаж, то теж будете дзвонити. Йдемо, покажемо коня. Такий кінь є. Кінь великий, довгий, не є ситий, бо то після зими.
Бо це робить.
І кінь плюс робить роботу. Кобилу більше шинуєте.
Бо коли жеребно ти це. Шкода то від того лагера ти. сто доларів парука коштує.
То ясно, треба шинувати.
Краще
<laughs> Не так, не так кобилу, як шкода сто доларів, ні?
Так, сто доларів.
сто доларів дав.
сто доларів шкода, то.
<laughs>
Не сок.
Або такий кінь може бути на продаж. Скільки йому років? дев'ять, так? Тоже.
Да, так, то не моба.
дев'ять років коневе. Кінь великий, ну кінь такий під сто сімдесят росту. Великий кінь. Довгий. Кінь продається, яка ціна?
Півтора.
Півтора тисячі. Або знову той же самий варіант.
Так, або такого коня купити, белес був.
Або хто має такого, такого самого на продаж, то будете дзвонити до Василя. Ну, коротше, Василь хоче одно продати, а одно купити, але або до коня щось допарувати, або до кобили. Аби були однакові. Отакий кінь.
Кінь, кінь чемний, кінь. Прррр, ти, прррр, прукав. Прррр, що ні? Прррр, на, прррр, ти. Ну.
Кінь спокійний, запріжний, робочий.
А, ти. Прррр, ти, прррр.
Ти.
Пр, лесий, пр.
Так, приле. Та нема, щоби щось ударив, буде.
Ні, там воно, як є чемне, то є чемне, що то.
Дай ну, дай. Дай ну. Дай. Пр. Ти, пр, Турік. Турік.
За фіст, о, за фіст і ми все.
Турік.
Кінь стов.
Турік.
Це не переживаєте, що десь. Це не переживаєте, що десь без іспуду, з кубаном чи що. Це
Ні, ні, я собі пускаю від згора. Здесь я собі сам. Правда?
отакий кінь може бути на продаж.
Верхом нос, та
Або до нього ще такий, хто має на продаж.
нема нічого. Не дав, не дав.
Нагадую, коні знаходяться Івано-Франківська область, Косівський район, село Яворів. Файна тут природа, я вже показував перше на, на одному відео. Тут дуже, дуже-дуже гарна природа, місцевість така
Попівальне.
гір, гірська. Хто любить такі місця, то знає, про що я говорю. Я сам люблю такі місця.
Так. Що? Продає?
Та Юра не купує, Юра лише знімає.
Ні, ні. Хату хату купив, та й тут будеш жити.
А, хату. Я би тако десь, ну, я би хотів такої дачі. Старенької такої хатки, але тако би було в горах. Приїхати на два-три дні, собі посидіти, відпочити, піти грибами.
На... Ні, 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 та, на сінокос. На що? Відпочити.
<laughs> Помагати сі, сіло косити, не, громадити. Любий, любий прийме такого туриста.
Так, так, я це так <laughs> легко.
<laughs>
Може на ціле літо, ні на два-три дні.
Йо, це, це, це я буду мати на увазі.
Може, ще й знайомі є, що хтось би хотів відпочити тут.
Так, хто би хотів сюди приїхати відпочити до Василя, Василь каже, що бере на ціле літо. Безкоштовно.
Так, а ти мене перепутав, бо я коль.
А, Микола, так? А, ну то, то в мене буває таке. Чоловік Микола се називає, а не Василь. А я то собі Василь. Бере на ціле літо, якщо коли почнеться сінокос, чоловік приймає безкоштовно туристів на ціле літо.
Так, так, з червня по грудень.
<laughs> З червня по грудень. Так що будете мати на увазі, номер там є, кого таке теж зацікавить. Такий відпочинок будете дзвонити. Отакий кінь. На продажу, нагадую, ціна півтора тисячі.
Він має жритися сюди до зеленої не робить.
Або продається кінь, або кобила. Щось одно на вибір. Або хто має таке щось подібне, подібне на продаж, так само можете задзвонити.
Такий лисий дев'ять років.
Та ну, не граю.
Кобила, кобила жеребна по румунському жеребцю. А відки той жеребець походить?
Той жеребець такий з Румунії купляє. Там, там у того у Синицях є брат його.
Угу.
Прррр, корми! Барт!
Коротше, жеребця,
Там брат не йде, бо забрати не
жеребця при, привезли з Румунії. Ну, коротше, хлопці тут з тих країв знають, як то, як то зробити, як то має бути. Факт того, що він тут є. Отака кобила. Кобила файну має поставу. Якби червона, темна або чорна, що би смо балакали.
Чо? То в тебе є дерашка, де ти не мов.
Є.
Ну, чуєш, давай на це все. Ти на дера.
Та де?
Чо?
То та, поки я, поки та кобила.
Я собі куплю балончик, перемалюю.
<laughs> Поки та кобила у мене, поки я і поки та кобила. Хіб...
Де ти що маєш, дерашку, ти ще що?
Дерешку та й дві лошиці молодих та й огір. Поні... Поні нема. Я то потім десь відео знімлю про свої коні та й розкажу. Я казав, що я маю план на поні. Поні поїхало трошки кішити других дітей. Коротше, я то тепер нічого не буду казати, потім то розкажу. Де воно є, до зими його не буде.
Добре, все добре.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте, дзвоніть до людей, продавайте, купуйте щось. Робімо якийсь рух. Бо нас конярів не так багато сі лишило, але ще трохи є. Всім всього найкращого. До побачення.